Ви навчалися в одному з найпрестижніших вишів в Москві, де навчалася тоді ще радянська і російська інтелектуальна еліта. От чи була вона справді тоді елітою, чи залишилось від неї щось зараз?
Ну, я думаю, що ми ж говоримо про радянську еліту, не про російську. І знову таки, наскільки ця еліта була елітою, теж для мене величезне питання. Тому що ми розуміємо, що і відбір на різні факультети Московського університету, він же був теж пов'язаний із тим, як виглядала тодішня держава. Я думаю, що математики, фізики чи хіміки, вони відбиралися все ж таки за іншими критеріями, ніж студенти гуманітарних факультетів. Зокрема, студенти факультету журналістики Московського університету. І я, як ви знаєте, на факультет журналістики Московського університету не вступав і ніколи б не вступив. Тому я теж не готовий говорити про критерії відбору і обговорювати всі ці радянські моменти. Я не думаю, що це взагалі зараз має якесь значення, чесно кажучи, не розумію, що ми хочемо знайти у відповіді на це запитання, які у вас цілі, пане Олександре?
Ну, дивіться, чи можна вважати, от, що Росія от тих 80-х, 90-х років, ну, з переходом радянської Росії в Росію 90-х змінилась в своїх цілях? Це імперія, там, вищість раси, поглинання слабших. От воно стало саме метою після приходу Путіна до влади.
Ні, це і природа держави. І, до речі, коли ви говорите про еліту, ви ж теж маєте розуміти, що ця держава завжди була, якщо хочете, ізольованою від навколишнього світу. Я колись читав у моєї хорошої подруги, польської журналістики Кристини Курче-Бредліх, про те, що вона помітила те, що люди, з якими вона зустрічалася в Радянському Союзі, не усвідомлювали цієї культурної обмеженості, неймовірної. Тому що немов би у кінотеатрах були західні фільми, немов би на всіх стелажах книгарень з власних бібліотек стояли європейські письменники. Немов би в університетах вчили літературу різних країн. І люди могли на пам'ять вам читати, ті, які були інтелектуалами, Байрона, Рільке, чи, умовно кажучи, бути прихильниками творчості Фелліні чи Антоніоні. І була ілюзія, що це рівно такий світ, який існував по той бік залізної завіси, принаймні з 50-х років. Але це була ілюзія, тому що всі ці культурні цінності, вони, якщо хочете, ретельно підбиралися так, щоб вони відповідали ідеологічному змісту країни і, найголовніше, уявленню мешканців цієї країни про свою якусь особливість, про свою вищість, як ви говорите. І це не відрізняло, я думаю, на той час росіян від українців чи від казахів. Просто росіяни були вищими за інших, тому що вони були старшим братом, вони несли всім культуру. І я цього не розумів до кінця сам, поки я це не прочитав, тому що я з дитинства читав пресу, скажімо, там, югославську, польську. Вона була, принаймні преса колишньої Югославії, набагато більш відкритою до впливів іншого світу, ніж радянська. І тому я, якщо хочете, я політично і культурно з 10-11 років не відставав. І я не дуже розумів, що відставає суспільство навколо мене. Знаєте, коли я це почав усвідомлювати? Коли я почав займатися журналістикою. І я раптом побачив, що я, як журналіст, вихований, умовно кажучи, політикою, Борбою чи польським часописом «Перспективи». Я вам відразу скажу, це була теж не найгеніальніша школа. Краще б мене виховували «Нью-Йорк Таймс» чи «Культура Гедройця». Я до всього цього вже прийшов дорослою людиною. Але так чи інакше, це була школа не радянська. А от мої старші колеги в Москві, вони бачили як найвищий взірець умовний журнал «Театр» чи «Новий мір», чи літературну газету. Але ще більш трагічною, катастрофічною ситуація була в Києві. Всі так звані метри київської журналістики, які були там одного зі мною віку, для них вищою нормою журналістики була «Комсомольська правда» в усіх її проявах. Ну а «Московський комсомолець» просто, я б сказав, форпостом свободи. І вони всю українську журналістику 90-х років, якщо ви відкриєте ці видання, які почали виходити в 90-ті роки, намагалися калькулювати з цих видань. В кращому разі намагатися наслідувати російські емігрантські видання. Нове русське слово, скажімо. Але тільки не європейську і не американську журналістику, тому що, знову-таки, це радянська система, вона боролася реально із вивченням іноземних мов. Вони просто не знали англійську. А коли вони читали російську журналістику, для них це був вищий рівень майстерності, тому що вона писала на ці теми, які українській журналістиці було писати абсолютно заборонено в радянський час. Так що це була герметична імперія. Нічого не змінилося в її цілях, в її уявленні про світ, в тому, чого вона хоче досягти. Змінилося тільки одне. Тільки одне. Ми з вами опинилися по інший бік цієї барикади. Барикади, яка розділяє Росію і цивілізований світ, і ми завжди були поруч з Росією. Останні сторіччя, принаймні ті з нас, хто жив не на Галичині, не на Буковині, не на Закарпатті, не на Волині, а ось на так званій Великій Україні. Згадайте, що Катерина II переселила запорозьких козаків з Січі, що вони охороняли кордони її імперії від кавказьких народів. Що все, що ми знаємо про стримування національно-визвольного руху народів Кавказу, це запорізькі казаки, ну і кубанські, звичайно, і терські, але це було таке військо, яке можна порівняти з Вагнером. Ну, якщо чесним бути. Згадайте, що величезна кількість українців віддали своє життя російській армії в її різних видах, від імперської до червоної. Згадайте, що українці сиділи на тих самих танках, які прийшли в Будапешт в 56-му році, в Прагу в 68-му, в Кабул в 79-му. І ці люди,
Навіть в Вірменію і Азербайджан ще тоді встигли.
ну, Вірменію, Азербайджан коли? А, ви маєте на увазі вже в Горбачовський період?
Так. Так.
Тому що коли була окупація Вірменії і Азербайджану в 20-ті роки, там українців не було, їх теж окупували в цей час.
Ні, так, звичайно, я не про ті часи, я про радянські часи, так.
Ну і оце величезне, і зараз для багатьох з наших співвітчизників поведінка Росії є якимсь відкровенням, якщо хочете, відкриттям, тому що вони раніше були разом в цих злочинах. Умовно кажучи, їхні батьки і дідусі були по інший бік барикади. Вони були поруч з батьками і дідусями тих, хто сьогодні здійснює злочини на українській землі. От що відбулося. І я не вважаю, що це погано, це якраз добре, що ми по інший бік барикади. Як будь-який Народ, який піддався, якщо хочете, такій колонізації, інтеграції в імперію, українці, звичайно ж, були залучені до імперським ядром до виконання його задач. Тим більше, що були корисними для цього ядра саме тому, що мали той досвід, якого це ядро ніколи не мало. Досвід вільної торгівлі, якщо хочете, магдебурзьке право, своя земля. От я зараз скажу, подивіться, це ж перша війна, в якій російська армія воює сама по собі без українців. Велика війна без українців. В російській армії було прийнято насміхатися над українцем-прапорщиком, над українцем-старшиною, над хазяйновитим українцем. Це завжди був предмет анекдотів і нелюбові. А тепер виявляється, що все ж таки хтось мав відповідати за те, щоб армія функціонувала як організм. І українці дуже давно, не тільки в радянський час, але й в часи Російської імперії, виконували в армії цю важливу функцію організації. І тепер виявляється, що самі росіяни не мають до цього навіть не те, щоб здібності, ні, цікавості. Вони не розуміють сенсу в цьому. Вони розуміють сенс в тому, як розікрасти армію, це вони вміють. Але як організувати армію, як організувати, якщо хочете, побут армії, нормальне функціонування її як підприємство, якщо хочете, ні, це їм абсолютно не цікаво. Для них армія – це виключно механізм вбивства.